Усім привіт! Сьогодні покажу вам десерт, який дуже схожий на тортик "Пташине молоко". Готується надзвичайно легко, нам необхідно всього 3 інгредієнти. Давайте готувати разом.
Нам потрібні самі прості інгредієнти. Беремо сметану 15%, змішуємо з згущеним молоком, перемішуємо все гарно вінчиком та додаємо попередньо замочений та розтоплений желатин. Також я додаю трошечки ваніліну. І будемо розливати по формочкам, залишаючи трошки нашої маси для верхнього шоколадного шару. Відправляємо в морозилку на 15 хвилин для того, щоб маса трошки схопилася. Тепер додаю какао, приблизно 2-3 столові ложки. І вже охолоджений десерт зверху покриваю шоколадним шаром. І знову відправляємо вже в холодильник на 2-3 години. Прикрашаю подрібненими горішками з печивом. Це дуже гарно виглядає та додає також цікавого смаку. Подивіться, яка краса у нас вийшла. За смаком дійсно нагадує всім відомий десерт пташине молоко. Готується надзвичайно легко, має неймовірний смак, тому всім обов'язково рекомендую готувати.